Слава Ісусу Христу!
Слава
Дорога церква, братерство і сестринство. Це велика привілегія говорити Слово Боже. І велика привілегія бути нам разом. Бо так було не завжди, ми такі різні, з різним достатком, можливо, з різною освітою, з різних народів. І колись нам зібратись так було неможливо. Але Христос нас з'єднав. І сьогодні хотів би трішки поділитися словом. Давайте ми відкриємо книга приповістей Соломонових притчі, 24 розділ. І з 3 вірша. Дім будується мудрістю і розумом ставиться міцно. А через пізнання кімнати наповнюється усіляким маєтком цінним та приємним. Мудрий сильніший від сильного, а людина розумна від повносилого. Тому провадь війну мудрими радами, бо спасіння в численності радників. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу!
Це сказав ще Соломон, яке записано в книзі книг, ці висловлювання. І Соломон говорить за мудрість. Він говорить, що дім будується мудрістю. Дім, ну, можливо, ви бачите по-іншому, я не претендую на істину в цьому, кожен може розуміти це по-своєму, але все-таки дім – це щось міцне, це там, де ми живемо. І Соломон говорить, що дім, оце міцне, в якому нам жити довго. Дім не будується для того, щоб там жити, ти прийшов, трішки пожив і пішов. Якщо ми будуємо дім, то ми прораховуємо, будуємо фундамент, будуємо все, ну, і максимально хочеться, і великий він, щоб був, і там, щоб затишно було, ну, і не протікало, і так далі, і щоб він був гарний. Ми будуємо, вкладаємося в цей дім. І Соломон говорить, що дім будується мудрістю.
Для того, щоб побудувати, потрібно навіть вибрати місце. Іноді, де ми будуємо це місце, куди ми. І от мудрість – це те, що ми знаємо, воно дається згори. Є мудрість людська. Це як так зробити, щоб я був самий, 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 самий. Оце людська мудрість, вона веде до цього. Щоб я був самий кращий, самий багатий, самий радісний, самий у всьому, щоб мені було найкраще. І от навкруги цього. А є мудрість, яка від Бога. Може, мені не завжди буде так легко, але буде радість. Коли апостоли були в тюрмі, і вони сиділи в тюрмі, такий в них був дім. Так вони його не будували, але попали в такі обставини. Вони були в тюрмі, вони забиті в колоди, але вони співали Богу, прославляли Бога, і в них була радість. І от говорить Слово Боже, дім будується мудрістю і розумом ставиться міцно. Мудрістю він будується, а розумом ставиться. Мудрість і розум – це Слово Боже говорить зовсім різні речі. Мудрість – це така стратегія. Що ми хочемо взагалі від життя? Що ми будуємо? Бо ми, якщо ми починаємо будувати, якщо ми почали, важко потім перейменувати. Якщо ми вже зробили фундамент, і нам зосталось тільки кришу, або і накрили кришу, да, ще немає робіт, жити ще в цьому домі не можна, але вже змінити вже важко, вже дуже дорого. І от Слово Боже говорить, що ставиться міцно розумом. Все, що ми робимо, ми розуміємо. Коли ми розуміємо, робимо погане, навіть віруючі ми чи невіруючі люди, ми все одно це розуміємо. Ми розуміємо, що і раніше, коли ми не прийшли до Христа, ми розуміли, що красти – це погано. Але було таке, що погано, але якщо в Радянському Союзі, якщо там ідеш з роботи і нічого не взяв з собою, то казали, день пройшов зря. День пропав. Все вокруг колхозне, все вокруг моє. Тобто ми можемо себе оправдати будь-чим. Такі цінності і така міць того будинку, який ми будували. А от коли ми заходимо всередину, Слово Боже говорить, що через пізнання кімнати наповнюються усіляким маєтком, цінним та приємним. І от ми побудували дім, Це коштувало нам. Вложили сили туди. І далі наповнюється пізнанням, кімнати наповнюються. Що таке пізнання? От як ми пізнаємо? Чим ми живемо? У нас, коли ми виховуємо своїх дітей, у нас різні такі направлення є. Хтось краще грає там на скрипці, на якихось музикальних інструментах, там, на клавішах. Хтось іде спортивно, в спорт іде, і далі він такий спортивний весь час. Хтось читає книжки, хтось там лізе в мазуту і ремонтує там автомобілі, потім заробляє цим на життя, там строїть бізнес і так далі. Хтось виховується художньо, там, малює картини, в когось є до цього хист, хтось співає. Все це по-різному. Ми пізнаємо світ. І пізнаємо, і от цього пізнання ми все, якби те, що пізнаємо, ми тягнемо його в свій будиночок. Нам подобається, бо тут сказано, що наповнюється усіляким маєтком цінним та приємним. Тобто те, що в нас вклали батьки, наставники, ми знайшли щось цінне, ми все тягнемо додому. Наповнюємо кімнату, ми знайшли щось приємне, ну, квіти, посадили квіти, чи щось там гарненьке, повісили картину, купили нові меблі. Все це гарно, приємно, воно має кошти. І так наповнюється дім. І от коли навіть якщо зайти в дім до кожного з нас, до когось можна зайти і там, ну, таке, знаєте, нічого не можна знайти. Слава Богу, якщо хазяїна можна знайти. Бо і хазяїн <laughs> тоді може загубитись, чи хазяйка, чи хазяїн. До когось можемо знайти там все чистота, порядок. Колись ми наблюдали по телевізору, коли там різні люди, високопосадовці заходили до них, коли їх вже там або за грати, або втекли. І там ми бачили розкош, золоті всілякі вироби від кранів до всіляких місць. Ми бачили картини, де вони намальовані в таких царських облатах, в виді там герцогів, там чуть не царів і так далі. Оце такі цінності у людей. Заходячи в будинок, можна практично побачити, навіть в тюремну камеру, коли ми заходимо, бо у нас таке тюремне служіння в церкві «Скеля Спасіння», воно, ну, таке близьке, ми багато в цьому трудимося. І коли навіть от заходиш до засуджених, ти теж бачиш, чим живе людина, як в неї що складено. Так ми будуємо своє життя. І от Соломон говорить за мудрість. Мудрість – це важливо. Я думаю, ви погодитесь, що мудрість – це дуже важливо. Але <clears throat> я хотів би ще відкрити таке місце, як 1 Коринфяна, другий розділ.
І другий вірш. І Слово Боже говорить з першого вірша. А я не прийшов до вас, браття, не прийшов вам звіщати про Боже свідоцтво з добірною мовою або мудрістю. Бо я надумав нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа і того розп'ятого. Павло приходить до коринтян. Церква, велика церква, обдарована церква, багато духовних дарів, які працювали, чудеса робилися, але були проблеми, було багато проблем в цій церкві. І він говорить в тому, що я прийшов зараз до вас. Ви читали, і всі, хто там був, віруючі люди, особливо якщо це з євреїв, то вони знали Писання і знали їх добре. Але і Павло був дуже мудрий, він дуже і мудрий, і розумний, бо він багато вчився, це був вчений свого часу. Але він говорить, що я не прийшов вам звіщати про Боже свідоцтво з добірною мовою. От як у нас, можливо, мова у нас не така добірна. Можливо, ми щось там неправильно десь будуємо свої там речення. Невеликий такий запас у нас слів, але він говорить, бо я надумав нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа і того розп'ятого. В іншому місці він говорить, що я все, російською, все почитаю за сор. Оце те, що він вчив, оця вся мудрість, все вчення, оце все, що він робив. Він служив Богу так, як він знав, як він думав, що він служить цим Богу, вірно служив. Ішов вбивати християн, він цим знав, що він іде служити Богу. І приходить час, і він говорить, я все почитаю за сор. І оці мудрість, яку я знаю, але це нічого не можна зрівняти, ніяку мудрість з Ісусом Христом. З мудрістю, яка вона є. Але ця мудрість, вона тільки в простоті, в Ісусі Христі. І коли ми часто говоримо за розп'ятого Христа, Хто такий Ісус Христос? Це первосвященник. Ви зі мною згодні? Я думаю, що всі згодні. І зараз хочу просто прочитати два вірша, порівняти послання до євреїв. Вони поруч, ці вірші. 13 розділ. Я вибачаюсь, це Євреїв 4 розділ. 4 розділ і з 14 вірша. Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов, Ісуса Христа, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого. І 15. Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного у всьому, подібно до нас, окрім гріха. І далі, слідуючий розділ, це буквально через вірш, пишеться про первосвященника з людей. Тобто первосвященник Ісус і первосвященник Старого Заповіту. Кожен бо первосвященник, що з-поміж людей вибирається, настановляється для людей на служіння Богові, щоб приносити дари та жертви за гріхи, і щоб міг співчувати недосвідченим та заблудженим, бо й сам він перейнятий слабістю. І тому він повинен як за людей, так само і за себе самого приносити жертви за гріхи. Друзі, два первосвященника Нового Заповіту Ісус Христос і Старого Заповіту, вибраний з людей. Ісус Христос теж з людей. Він явився як людина і був стопроцентною людиною, і стопроцентний Бог. І первосвященнику потрібно було проливати кров різних звірів. І він один раз в рік заходив у святе святих. Туди не міг зайти ніхто, окрім первосвященника. Він приносив жертву за себе, потім приносив жертву за народ. І Ісус Христос, який прийшов один раз, пролив свою кров і перед цим був випробуваний у всьому, подібно до нас, окрім гріха.
І той, і той написано, що може співчувати слабостям нашим. Але первосвященник, я думаю, що первосвященник – це таке втілення мудрості от старого заповіту. Це втілення мудрості. Чи легко було стати первосвященником в старому заповіті? Це над священниками самий найстарший. Він знав саме найбільше. Йому було відкрите те, і він міг зайти. Чому? Тому що в святому святих не мав бути ніхто, тільки він. Він мав право зайти. Ніхто інший навіть не знав, що там. Він не бачив своїми очами. І там багато було усіляких, йому потрібно було багато знати, багато вчитися, бо багато ритуалів, багато там заповідей, де потрібно було все це робити. Це було втілення. І потрібно було мудрим, щоб наставляти інших, управляти всім цим складним процесом. І це було втілення мудрості, але це тієї мудрості, мудрості закону. А зараз ми маємо первосвященника Ісуса Христа. Ісуса Христа. І коли ми говоримо <clears throat> про наші немощі, зараз особливо Слово Боже говорить, що кращі дні наші то є труд і хвороби. Чому так? Чому краще бути в домі плачу, аніж в домі радості? Невже Господь хоче, щоб ми були в домі плачу і в домі радості постійно? Ні. Ця мудрість, вона від Бога. І Іаков, і раніше євреї, вітання було таке: радуйтесь. З одного боку, Слово каже, що краще бути в домі плачу, а з іншого боку, Слово Боже говорить: радуйтесь. Але чому радуватися? А нехай це розкажуть ті апостоли, які ми говорили, сиділи в темниці, сиділи в тюрмі і радувались, і співали Богу. Чому? Бо в них була віра. Віра. Віра в Бога. Віра в Ісуса Христа. Оце є найвища мудрість. Якщо ми приходимо до цього, і дійсно, як діти. От діти, вони розуміють, якщо програмістам їх легко, я сам айтішник, ну, можна сказати, в прошлому працював. І нуль і одиниця, так або ні. Так Боже Слово каже. І от вони бачать, якщо батьки говорять, отак не роби, а самі роблять, то дитина не буде приймати їхні слова. Вона буде приймати те, що батьки роблять. Тому оця мудрість і є Слово Христа.
Те, що Він робив. Його слова, вони не розбігалися. Він нема в ньому гріха. Нема зовсім. Він пролив свою кров, кров святу. І ми маємо прощення через цю кров. Друзі, я хотів би помолитися разом з вами за те, щоб до нас прийшла Господня мудрість, що ми різні. І от куди ми йдемо? Останні часи вони будуть, і написано, що вони будуть тяжкі. І важливо, щоб всі ми були разом. Як це? Без Божої мудрості це зрозуміти неможливо. Ми різні конфесії, які називаємося християнами. І це такі богословські і всілякі можуть бути спори, як нам зійтися разом. Просто виконувати Слово Боже. Просто вірити. А Господь розбереться. Давайте помолимося, що Господь. Боже святий і праведний, ми приходимо, Господи, до престолу Твоєї благодаті. Ми приходимо, тому що в Тебе, Господи, відповіді на всі наші запитання, Господи. Ми плачемо перед Тобою, Боже, бо ми знаємо, що без Тебе ми не можемо робити нічого. Боже святий, та мудрість, яка вона в нас є, без Тебе вона не значить нічого, Боже. Ті знання, які в нас є, вони не значать нічого, якщо ми не знаємо Тебе. Якщо ми не приходимо до Тебе, до Твого Хреста. Господи Боже, Ти знаєш, що Твій народ, він просто буває розривається, і ми думаємо, хто ми, Аполлосові чи Кіфові. Господи, але ми Христові. Боже, нехай прийде Твоє врозумлення, щоб ми могли прийняти один одного такими, як ми є. Боже святий, просвітли наше серце, Господь. Тільки Ти це можеш. Ми слабі, Господи. Ми слабі в цьому. Боже святий, настав нас, проведи нас, благослови. Нехай, Господи, Твої дари духовні працюють, Господи. Господи, облічай, наставляй, веди нас за собою, Боже святий. Ти доручив нас Твоє Слово проповідувати, навчати. Господи, ми місіонери на Твоїй ниві, Боже. Нагадай нам це, Боже, щоб ми, коли ми просипаємося, щоб ми пам'ятали, що ми Твої місіонери, Боже. І на цій землі ми просто прийшли і ми підемо. Ми приходьки на цій землі. Господи, дякуємо Тобі за Твою віру, яку Ти укріпляєш, Господи, в нас. Дякуємо Тобі за церкву, яку Ти збудував. Господи, дякуємо Тобі за наших наставників, Господи, Дякуємо Тобі, Господи, що Ти в нас є, що Ти нас знайшов, Боже святий, за Твій покров, за Твій захист, Господь, за Твою надію, яку Ти дарував, Господи, за радість, яку Ти даєш кожного дня, і милість, якою Ти обновлюєш кожного дня. Слава Тобі за все. Дякуємо Тобі. Амінь.